І насправді пояснення для такої низької якості сінгл режиму є. В команді розробників відбувся конфлікт, в результаті якого частина працівників просто звільнилась DICE, після чого Electronic Arts просто закрили студію і вирішили не продовжувати розробку їх кампанії, над якою, як я наголошую, працювали вже два роки. А наш актуальний сінгл розробляється десь біля року, тому ми і бачимо в результаті таку досить посередню якість кампанії в B F шість. Скоріше за все, якихось суттєвих покращень на релізі не буде, бо вже просто на це не вистачає часу. На момент написання тексту до релізу лишилось десять днів, так що білд, який ми бачимо на відео в блогерів, скоріше за все буде релізним. Можу завершити це відео наступним. Задоволення від гри однозначно можна отримати, головне не завищувати свої очікування. А чи грати в кампанію B F шість вам – це вибір кожного. Але на мою думку, як окремий бонус до мультиплеєра, пройти разок сінгл чому би ні. А в свою чергу я буду стрімити B F шість десятого жовтня в себе на Twitch каналі, тож кожного запрошую підписатися на мій канал, а поки гра ще не вийшла, я буду грати в різні ігри, такі як Silent Hill F та інші. А тобі дякую за перегляд. До зустрічі!